І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Назавжди 41. Криворіжці попрощалися із ще одним захисником України Андрієм Литвиним. У минулому році чоловік доєднався до лав ЗСУ, де був гранатометником. Згодом отримав поранення на фронті, а у грудні цього року повернувся до складу 425-го окремого штурмового батальйону «Скала». Там же був розвідником-далекомірником.
Як би тяжко не було і важко, не забувайте і пам'ятайте, всі воїни, які тут лежать, вони віддали своє життя не просто так, а виконали єдину заповідь, яка гласить: людина та, яка віддасть своє життя за інших людей, отримає вінці нетління.
Бойовий шлях армійця тривав недовго. 18 грудня сім'я дізналась про смерть героя. Андрій Литвин загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Шевченко Донецької області. Вдома захисника не дочекалися батьки та рідний брат. Свій останній спочинок герой знайшов на центральному кладовищі у секторі почесних поховань серед інших загиблих захисників. Редакція Першого міського висловлює свої глибокі співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять воїну. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.